Бррр, як холодно. Чому ти просто светр не одягнеш? Бо за каноном усіх мультяшних персонажів ми маємо носити однаковий одяг. Мені здається, ти заганяєш себе в рамки. Ти більше, ніж ти думаєш. Не потрібно слухати якісь правила чи канони. У першу чергу ти вільна людина, яка має право робити все, що захоче. Але я не зовсім вільна людина. Просто одягни светр. Навіть Біба і Боба одягнула светри. Орр, орр, орр. Ти права. Потрібно щось змінювати в цьому житті. Я одягну светр. Вітаю. Це перший крок до змін. Але є ще дещо. Що? Мені холодно дивитися на твої ноги. м ти хочеш, щоб я одягнула штани? Так. Штани для слабаків. І я краще одягну чулочки. Оу, а це так стильно. Мені теж подобається. Ти була права. Треба частіше щось змінювати в собі і не слухати нікого. Правильно. Ня. Щось після того, як ми дізналися, що Боба насправді має розум і ще й хлопець, е, мені тепер ніякого стояти в такому вигляді перед ним. Краще б ти мене боялась, ніж Бобу. А? Чому я маю тебе боятися? Бо тепер настав чудовий шанс для помсти. Колись ти забрала мій одяг, щоб я носила купальник, а ще колись змусила мене одягнути сукню. Але тепер я змушу тебе все своє життя ходити в такому вигляді. Але влітку мені буде спекотно. Будеш тоді без одягу ходити. Чекай. Ти ж тільки що казала, що я вільна людина і можу робити все, що захочу, а тепер змушуєш мене все життя носити светр. Де логіка? Так, ти вільна людина, але <laughs> не поруч зі мною. Ти знущаєшся. Так, я знущаюся.